Всім привіт! Ох, і десерт сьогодні на вас чекає! Просто тане в роті. Десерт, який може стати прикрасою вашого святкового столу. Та й готується дуже швидко. Отже, ми беремо з вами три яєчка, розбиваємо, додаємо цукор, його нам потрібно сто двадцять грам. Добре перемішуємо, щоб він у нас розчинився. Далі ми додаємо сто двадцять мілілітрів молочка. Бажано, щоб воно було тепленьке або хоча б кімнатної температури. І все добре перемішуємо. Та доливаємо сто двадцять мілілітрів олії. Бажано рафінованої без запаху. Отож, дуже легко запам'ятати: цукру сто двадцять грам, молока сто двадцять мілілітрів та олії сто двадцять мілілітрів. Все добре розмішуємо. Також додаємо ванілін для запаху, а також додаємо лимонну цедру як для запаху, так і для смаку. І знову ж перемішуємо. Далі додаємо поступово борошно. Його нам потрібно двісті грам. Можна з'єднати зразу з какао, його нам потрібно тридцять грам, та поступово додати, щоб не залишилося в тісті комочків. В кінці ми додаємо розпушувач. Я більше полюбляю соду, погашену оцтом. Потрібно дванадцять грам. Отже, гасимо соду оцтом та додаємо до тіста. Добре все перемішуємо та готуємо пательню. Викладаємо форму пергаментом та виливаємо наше тісто. Дуже важливо, щоб наше тісто було рівномірно розглажене. Це залежить від рівності, яка потім пригодиться нам у випічці. Печемо двадцять хвилин при сто вісімдесят градусів. З охолодженого коржа ми вирізаємо за допомогою формочки чи можна стаканчика ось такі кружочки. Це буде нижня частина наших тістечок. Шматочки тіста, які залишилися, ми ручками перетираємо в пух. Або, щоб не залишилося великих кусочків, я зробила через сито це.
Готуємо серединку нашого тістечка. Отож, я взяла чотириста грам вершків або навіть домашніх вершків. Додаю пів стакана цукру, можна додати цукрову пудру, так буде швидше. Вершки збиваємо до густих піків, перекладаємо у кондитерський мішечок. Далі нам потрібно одну-дві столових ложки сиропу, в мене вишневий. Можна використати любий або навіть сік. Ним ми змащимо наші коржики для того, щоб наше тістечко було більш м'яким. Ягоди по сезону, чи то полуничку, чи то малинку, чистимо від плодоніжок та готуємо до нашого тістечка. Починаємо збирати наші тістечка. В центр ми кладемо полуничку та за допомогою кондитерського мішечка ми занурюємо її в наш крем. Так робимо ми з кожним тістечком. Далі наші тістечка ми відправляємо на п'ять хвилин в морозилку, для того, щоб крем більш стабілізувався. Для завершення наших тістечок ми обвалюємо наш крем в крихти. Легенько формуємо півкулі та викладаємо на годинку-дві в холодильник. Ось такі гарні, смачні та ніжні тістечка ми отримуємо. Лише подивіться, як смачно та оригінально виглядає наша полуничка серед крему. Сподобалось? Ставте вподобайку, збережіть рецептик та підпишіться. Ваша Наталі.